Огляд. Сьогодні буде огляд. Без чого не може бути життя. Без того, без чого не може обійтись ні одна цивілізована людина. Добрішого всім денечка. Сьогодні в нас буде огляд, на який чекало дуже багато людей. І, власне, потрібно буде сміливим хлопцям, щоб зняти огляд на ту річ, яка буде сьогодні у нас у огляді. А я якраз той хлопець, який це і зробить сьогодні. Зараз мій асистент готується, без нього ніяк. Один я цю справу не можу зробити. Тож, починаємо. Це річ, без якої не може жити ні одна людина. Та ладно, я приколюю, що туалетна бумага. Ні. У нас на огляді сьогодні буде отакий одяг із класу Кигуруми. Подивимось на цю модель. Модель називається PS, собака або просто гав-гав. Так, що є? Що тут є? Ну, по-перше, непоганий перехід кольорів. Тут біленьке, тут сіреньке, таке більше на вовка схоже, але це собака. Є рукав. Є ще один рукав. Так. Що ми маємо позаду? В цій комплектації є дуже цікава штука — хвіст. Дуже зручно показувати свої емоції. Там радуєшся, чи там спугався, чи ще що. Так, трошки нижче. У цій зоні є бомбалюк. Дуже зручний. Підіймаємось наверх, і тут ми маємо дуже зручний капюшончик. Два вуха. І тут очо одне, очо друге, <laughs> язик, ніс. Ну, дуже файний костюмчик. Таке мені подобається. І що ви думаєте, любі друзі? <laughs> Що на цьому я зупинюсь? <laughs> Ні. Буде далі. Дивимось. Тож дивимось, дивимось. Ти що? Хочеш на цій секунді нажать паузу і закрити цей бред? Ні-ні-ні, додивись, далі буде цікавіше.
І от. Інша модель. Не очікували, не очікували, ні? <laughs> Я знав, що не очікували. Так, ну коротше, серйозно. По-перше, тут же є карман. А це, ну ніфіга собі плюс. Сюди можна що зробити? Можна, дуже зручно. Взяти свого смартфона, подивитися якийсь там інстаграмчик, ютубчик. І опа! І телефон завжди з вами, друзі. Ну це не люкс. Це люкс. Кольори. Кольори, сама тканинка, вона більш якісна. Тут шерсть більш виражена. Це по-перше. По-друге, якщо зробити отак, йопересете. Ну, навіщо мене відволікати? По-друге, якщо зробити отак, не знаю, <laughs> получиться одразу чи ні, але має вийти. То що виходить? Що виходить? Прапор нашої країни, друзі. Прапор нашої країни виходить. Так, продовжуємо далі. Ну, звичайно, є бомболюк. Без нього нікуди. Це опція в цій моделі також є. Так, що ще? Ну, капюшончик. Тут він, ну, поярче. Тут очі, окуляри. Сам персонаж більш такий позитивний. Підіймає настрій як володарю цього костюма, так і людям, яким пощастило жити з цим персонажем. Ну, власне, що? Власне, мабуть, це все, що я хотів сказати. Ви дочекались, ви чекали, ви дочекались. Я зробив цей огляд спеціально для себе. Всім пока. Обняв, поцілував. Три.